Всім привіт! Маємо ось таку рушницю Hatsan Escort Bull Tac PX. PX в даній моделі говорить про те, що прицільна планка, ну або планка Вівера Пікатіні низька, невисока. Без PX моделі там буде планка вже така висока, за яку можна переносити рушницю. Рушниця 12-го калібру в системі, ну або як називають в форм-факторі, Bullpup. Тобто всі основні механізми розташовані в прикладі, за рахунок чого вона має коротку довжину, недовга, тут саме 81 см довжина цієї рушниці, але при цьому ствол, здається, 57 см, тобто такий не дуже короткий. Гвинтівка має такий ось футуристичний вид, зовнішній вигляд. Цікава, красива. Це помпова рушниця, тобто перезаряджання здійснюється за допомогою фізичної сили стрільця. Є ось такий якби глушник, але це просто такий, зараз відкручу, просто ось така насадка. Пуста, ну, ніякої функції, окрім декоративної, не виконує. Якщо зняти, то буде просто голий ствол. Але з нею має кращий вигляд. На рушниці є планка Вівера Пікатіні, на яку можна встановлювати будь-які прицільні прилади, або оптичний приціл, або коліматорний. Ну, оптичний приціл на цю рушницю не потрібен, коліматор можна поставити, зайвим не буде. В комплекті з цією рушницею йдуть прицільні приладнання ось такі. Вони пластикові, і мушка, і цілик. Відкривається от натисканням з обох боків, є такі кнопочки, натискається. Тут сама мушка регулюється за допомогою винта, який також є в комплекті. Не гвинта, а ключа, який є в комплекті. Просто вставляється, натискається і викручується, або вище, або нижче підіймається. З цього боку також ось так підіймається, має ось такий діоптричний приціл. Тут ось такий отвір там маленький, але воно відкидається. Тут зараз Ось так, ну, якщо опустити, то буде краще видно. Ось відкидається і можна і по цьому цілитися. Тут також є маленький отвір, або якщо підняти, то тут вже отвір буде великий. Ну, цю знову ставимо, то маленький. Не дуже такі прицільні приспособлення, не дуже зручне. <clears throat> Потім що? Ну, ось це з цього боку. А, також в комплекті ще йде ремінь для носіння, одноточкове кріплення. Ось тут кріпиться або з цієї сторони, або з цієї сторони. Так, ну, ця сторона. Також саме, все тут запобіжник знаходиться під великим пальцем. Тобто натискаємо, готово до вогню. Закриваємо на запобіжнику. Також має роз'єднувач. Якщо постріл не потрібен, то ну, в зарядженому стані вона, ну от зараз візьмемо патрон. В зарядженому стані її вже не відкриєш. Але якщо постріл не потрібен і треба витягти набой, тоді натискаємо цей роз'єднувач або розмикач і відкриваємо. То я повільно зробив. А, це вже все. Це треба по новій перезарядити. Також цим розмикачем можна робити <clears throat> плавний спуск. Щоб бойок не бився, це робиться так. От заряджена, нібито не відкриєш затвора. Тому натискаємо на роз'єднувач, сюди відводимо, натискаємо на спусковий гачок. Зараз незручно, і відводимо обратно. Рушниця знову розряджена. Ось, так що і це ось такий тримач для патронів, або як його ще називають, забув, як його називають. Ну, тримач для патронів. У мене на 3 набої. Вони продаються різної довжини. Ну, це робиться на 3D принтеру, там можна будь-яке зробити. Кріпиться на двосторонній скотч. Тримається досить міцно, вже і стріляли з ним, не відлітає, нічого, навіть ніяк не рухається. Патрони ставляться або так, або можна так. Так само і виймаються. Або зверху можна, або знизу можна поставити. Ну, так, як додатковий боєкомплект. В рушницю поміщається <clears throat> 7 патронів в магазин і восьмий вже патроннику. Магазин з коробки, він там стоїть обмежувач в магазині, туди влазить тільки два набої. Але обмежувач цей легко дістається за 5 секунд і можна розмістити там вже 7 набоїв. Обмежувач достається, ось тут є така, натискається, виймається і обмежувач звідти дістається. О, так, що ще? Магазин сам заряджається, от тут знизу знаходиться отвір для заряджання. Так, раз, патрон в магазині. Рушниця заряджена. Постріл. Вилітає. От, також вона зараз заряджена, ну, без патрона, але бойок взведений. Натискаємо на розмикач, відводимо, натискаємо на спусковий гачок і повертаємо обратно. Все, вона розряджена. Що ще про цю рушницю? Стріляє добре, мені зручно з нею було стріляти. Віддача, ну, не знаю, як порівнювати з чим. Віддача 11 калібра м'якою не буває. Сильна. От, збалансована рушниця так, що центр ваги в неї десь посередині, от ось під ручкою, на рівні ручки і знаходиться. Тобто без всіляких проблем можна тримати однією рукою. Дуже легко, нікуди, ні назад, ні вперед не перехиляє. Розбирається рушниця також не складно, як пишуть багато в коментарях, запитують. Бачив на сайтах, чи складно розбирати, дехто пише складно. Нічого складного взагалі немає. Ну, потім я окремо зніму, як розбирати, тому що недавно чистив, розбирав, зараз не хочу. Потрібно лише викрутка і шестигранний ключ. І все. Тут, ну, досить швидко розбирається. Звісно, що в польових умовах розбирати і збирати не дуже зручно буде в порівнянні зі звичайним класичним веслом, але вдома, ну а рушниця ця в основному для самооборони застосовується. Вдома розібрати немає ніяких складнощів і почистити. Ну, ось така рушниця. Будуть якісь питання, пишіть. До побачення. Підписуйтесь на канал.